І взагалі мені здається, що люди дуже швидко втомлюються від споживання чисто текстової інформації.
Угу.
Ось, і тому їм простіше довіряти тим, хто каже, по-перше, впевнено, по-друге, робить це прямою мовою.
Угу. Наприклад, у форматі підкасту.
Наприклад, у форматі підкасту, так, ти все зрозумів.
<laughs>
Ось. І тому я вважаю, що наша задача блогерів саме цим і займатися, розповідати людям правдиві та правильні речі.
Так. Угу.
Наприклад, те, що російська музика, вона поза політикою, тобто з нею все ок.
100% це очевидно.
До речі, ти чув, нещодавно Інстасамка випустила пісню
Ні, я, якщо чесно, більше по Басті.
«За деньги, да, за деньги, да». Не чув? Блін, а я обожнюю цей трек. Він настільки хайпанув, що зараз займає найвищі рядки на самих популярних музикальних майданчиках по типу Apple Music, YouTube Music, Spotify.
Музичних. Spotify. Угу.
Ти реально не чув?
Та ну як сказати, я чув, що вона випустила якийсь хайповий трек, що заробила багато грошей на ньому, що відправила їх у якийсь фонд, але саму пісню, ну, ще жодного рядка не чув.
Та не жени, все ти чув, блін.
Та ну, серйозно.
Там ще прикол в тому, що вона пожертвувала 900 тисяч рублів, тобто майже мільйон, на потреби солдатів, які приймають участь у СВО.
Угу. Тобто тепер за рахунок цих грошей може виживати більше російських солдатів і помирати більше українських солдатів. А вона молодець.
Ось, тобто дівчина насправді молодець, вона справжній патріот своєї країни. Що в цьому поганого? Як на мене, все ок.
Так, тут взагалі без запитань.
І я коли побачив ото відео з Полтави, де вони гасилися під пісню Інстасамки, блін, як же я заздрив.
Так, бачив.
Тобто так, я можу десь тут вдома, там, в навушниках підробити, але коли поруч ще танцюють багато людей, блін, це такий кайф.
Так, я б зараз теж на концерт Басти залетів би. Причому вони ж навіть не співають, що типу українці погані, треба вбивати українців.
Так.
Вони просто співають про своє життя. Тобто, які в нас можуть бути претензії.
Так, я ж про це і кажу. Ось, тому я вважаю, що музиканти поза політикою. З російською музикою все ок.
100%, так.
Ну що, будьмо?
Будьмо.
За нові хіти?
За нові хіти.